Тут стоїть ізмільчитель, який подрібнює солому до фракції 2-1,5 мм. О, почти пилюкою її подрібнює. Ну покажи, що тут. Тут прес з допомогою маковиків розганяє поршень, який вдаряє у носику в матриці, ударяє по соломі і збиває її до такої плотності, що вона тоне у воді. Бач, зірвана різьба. Получається, пара вилітає, воно її не прижимає, пара вилітає, воно вилітає, тоді поганий брикет виходить. Коротше, треба все время бути тут і контролювати цей процес. Все время. Не будеш контролювати, ні хрена в тебе получатися не буде.
А де берете солому?
Фермерів закупляю. Я до них поїхав, позаключав з ними договора і гроші дав ще й наперед.
Раніше вони куди цю солому дівали?
Спалювали на полі або приорювали. Ну і все, після чого йде по сушки і вже йде у фасовочний цех. Ну він диви, він ось купи держиться, він не слоїться, це перше. Друге, що в нього немає ніяких дефектів. Що там кусок відпало або ще. Це означає те, що хорошо прогрівся вже носик. І тяжелий. Дивися, такий кусочок 400 грам важить. Якщо куплю трактора і тюкувальну машину, то буде тона стоїти десь 1500. Ну, якщо, звісно, світ ще не піднімлять.
А вугілля скільки коштує?
4 тисячі.
А якщо газом палити?
А де той газ в районі? Нема газу, тут і близько цього газу, і не буде вже. І як говорять, 7 рублів куб, то не дуже він буде і дешевий цей газ.
Більше альтернатив немає в районі.
В районі. Дрова. Ну вже ліса вже як бочки поставили, вже все повирізали. Ну ще посадки остануться, ще по ночах посадки. Ну ще год ще посадки поріжуть, а далі? А зима то не питає, вона приходить. І мерзнути то ніхто не хоче. Де є котли, груби, плити, печі, кров можна палити. Люди ще не знають і бояться. 1800 – це людська зарплата на даний час. І людина зараз боїться його брати. Хай хтось попробує, а ми потім візьмемо. А так всі говорять. Хай хтось попробує, а потім ми і скаже. Цей год буде тяжко, питань нема. Цей год лінію треба налагодити, все треба поналагоджувати. О, але вже на той год люди розкушують, попробують, то на той год будуть брати.
Так що такі діла. Повне? Ну ще два тюка кинеш, та буде повне. А ну ти медленно работаешь, Сашулька. Що там таке? А що случилось? Щось попало?
Каже, що пищить щось.
Не везе сьогодні, ні хрена. Саня, глуши! Згорів нахрен мотор в мене, бляха. Гарячий?
Нервно згорів на.
Нервно згорів. Електрик тут, енергетик, алкаш алкашом. Ну, він же нам вже скільки всього вже попалив цей. А реально нічого ти нікому не докажеш, бо строїти своє здання, заводити туди лінію та й просто, блядь, на все треба гроші.
Звідки ти гроші взяв на те, щоб це стартувати?
304 тисячі дали мені, держава дала. За те, що я втратив дві ноги. За те, що пішов і захищати, а в кінці кінців дали гроші. <laughs> Ну, а пункту з тих 300 тисяч, ну що це, такі великі гроші, що це що? Це ж невеликі гроші. Ну, поставлю їх вдома. На слідуючий день я велосипеда за них куплю. Та і все. Щось треба робити, і що ж. Без двох ніг теж бути. Треба бути все время в движенні. Сидіти в коляскі вдома, жиром обростати. Так що таке діло. Тим більше людям дав роботу. Хоч невелика та зарплата, але хоч щось, як взагалі нічого. Тут всього району виробники — це хлібопікарня в нас, Солодовського горілку женуть, але воно теж там щось горіло, зараз воно становилося. Горілку виробляють. І в мене всього виробляють брикети. А так тільки перекупи, купи, продай. Ну і фермера, і все. Ну що ж там ті фермера? Багато, блядь, і неї, що роботи нема, блядь, тільки хочуть сидіти, блядь, нічого не робити і гроші мати. І горілку пити. Вони не хочуть, щоб вона їм була та робота. Ей, гаряче. Та не дуже він такий гарячий. Да, згорів. Може, ще до Каракоша зайду, може в нього є мотор тут. Ну що, пішли, поїхали. Держи. Мелька держи. Чим що тут?
Дочка, дай мені телефон, я до Гени позвоню, спитаю, ну, коли там хвоста того йому різати. Нормально? Тоді я поняла, щоб руку воно не крутила. Оля! Оля, йди до мене. Я тобі її вирівняв. Класний велик?
Да.
То що вже, собака вже не треба?
Надо.
Давай. Да.
Включено, да? Ну,
В розмірах такий же, да?
да. Та розміри це херня, головне, щоб тут підійшло.
Скільки ж він, бляха? Па-па-па-па. Впав. Тяжко, без двох ног тяжко, блядь. Щось хочеш зробити, як представ, як я все життя робив, все, сам своїми руками. Це хата, це все ж, блядь, все, це все.
На.
Своїми руками робив. Думав спочатку хату продати, але в ту хату душу і сили, і все вклав. Все, що можна, все сюди вклав. Да, для таких, як я, город це лучше. Лучше условия, ніж в селі. Бо на коляски я реально не вийду. Нікуди я не вийду на тій коляски.
Ну да, там є все, ліфти, всяка хуйня.
Собаці в сраку хіба що можу я заїхати на коляски. О, дороги нема реально, ями. Ями. Болото, сніг треба зимою чистити, короче. Ну я ж у протезах вже не можу йти по снігу. Получається, закидаю, да.
То спортзал, спорт.
Закидаю, він вже не може йти. Все, донька, погнали ми.
Ну що там?
Ходив, заряджався?
Ні, труби горіли.
Труби горіли. Ти заряджався? Ходив?
Да. Два мішка я дав.
Я понял.
Ну,
Давай мені отвертку, мотора.
Мотор я поміряв.
А на резину поставити.
Що, кину, чи що, блядь?
Сашко.
Давай мені сюди той мотор.
Відбив шківа.
Що, серйозно? Саня, ти заїбав, нахуй. Тобі тільки, блядь, гімно, блядь, пити, ну, напити. Та ти заїбав, блядь, ти дурачок чи що, блядь? Блядь, цілу ніч, сука, пропив, блядь, потім ще пішов, ще, блядь, ще похмелятися. Хіба це робота, блядь?
Да, на 18 теж.
Розказують, роботи нема, не хочуть робити. Алкашня напити і все. Зараз не знаю, що робити, зараз, блядь, зараз прийдеться знімати, мабуть, їхати до токаря і це виточувати. Думаю, я ніколи не пив. Як пив, тільки по праздниках. А в них цілі в житті нема, ти тут. Живуть собі тако, щоб аби жити.
Слава, ну включи його.
Так.
Так як треба, кум.
Що, Саня, запускати?
Ти вже запустився.
Іди до колонки вмийся лучше, блядь.
Іди лягай спати, блядь.
Ще робити будемо, як?
Конечно.
До 7, да?
Ну да.
Як тебе звати?
Не бій, блядь. Зараз, зараз, зараз.
Все, дядька проведеш.
Последню дорогу. На выход, блядь.
Щоб дядько не заблудився.
Папа, ти куди?
Кажу, ще один придурок.
Так, Слава, давай сварку.
А називається два придурки в три ряда.
Не ми такі, жизнь така. Та обідно просто, бляха. Проситься на роботу, а потім оце отак. Буде робити, буде, не буде, то все, завтра якогось другого будемо шукати. Глаза. Бачите, що не виходить, але все одно я ж не сів і не плачу, що я бідний, нещасний, без ніг, виліз туди на той бункер. О. Так що це таке. Тут, та й навіть не то, що тут не треба думати, що я пішов воювати, да? Я бідний і нещасний, остався без ніг. І можна від рака остатися без ніг, можна в автокатастрофі остатися без ніг, може бути сахарний діабет. Це таке, це життя. І то, що я без ніг остався, це просто судьба. І це треба прийняти. Віра в Бога саме перше. О, не так, що сів собі і думаєш, це я вже в Бога я вірю, а Бог мені нічого не допомагає. О. Це все випробування. Так що, о, і мене саме більше це підтримує сім'я, бо я заради своєї сім'ї пішов воювати перше. Щоб в мене такого бардака, щоб моя дитина не знала, що таке міни, пулі, танки. Тільки що по телевізору їх бачила. Хочу, щоб ми лучше жили набагато. Щоб мої діти хоча б, вже я, може, мать його, так як я вже, а діти, щоб лучше жили, чим ми.
Та й що?
Сипе?
Чітко?
Росія.
Отлично.
<coughs> Сипе, блядь.
Ось там сидить.
Ну все, буде бігати.